Через обстріли з боку Росії та нестачу живлення українці обмежені також у використанні послуг мобільних операторів. Чимало людей під час блекауту у Чернівцях не могли додзвонитися близьким, викликати таксі та навіть швидку. Тож як отримати невідкладну допомогу екстрених служб у разі необхідності та що потрібно знати та зробити, аби залишитися на зв'язку під час перебоїв мережі, дивіться далі у сюжеті.
Ворог атакував інфраструктуру по всій країні, у тому числі мішенню знову стали об'єкти, які забезпечують роботу зв'язку. Тож буковинців просять обмежити використання мобільної мережі задля зменшення навантаження.
У разі відключення електроенергії просимо вас не перевантажувати мобільну мережу.
Також під час блекаутів не виключена і відсутність мобільного зв'язку. На такий випадок варто скористатися національним роумінгом та переключитись на іншого оператора.
Якщо ваш телефон працює на операційній системі Android, зайдіть у налаштування, знайдіть у меню пункт «Мобільні мережі» або «Підключення» та перейдіть до розділу «Оператор». Якщо ж ви користуєтеся пристроями на iOS, зайдіть у параметри, перейдіть до пункту «Стільникові дані» та натисніть «Вибір мережі». Якщо підключитися до мережі не вийшло, спробуйте ще раз і по можливості виберіть іншого оператора.
Якщо ж потрібно зв'язатись з абонентом, який знаходиться від вас на відстані від 60 до 100 метрів, то скористайтесь спеціальними месенджерами, які перетворять ваш смартфон на рацію. Серед них додатки Walkie-Talkie, які підходять для систем Android та iOS. Домовтесь про використання одного додатку із сусідами, щоб бути на зв'язку. Однак ваше спілкування зможе прослухати будь-хто, якщо випадково чи навмисно потрапить на ту ж частоту. У разі, коли вам або ближнім необхідна допомога спецслужб, а можливості зателефонувати за короткими номерами з тих чи інших причин немає, варто спробувати зв'язатися за допомогою месенджерів. Для цього занотуйте наступні номери телефонів. Поліції можна надсилати повідомлення, в тому числі фото та відео, на номер 067 312 85 24. Швидка допомога приймає повідомлення на номери 067 373 19 33 та 067 373 26 39. Також відтепер викликати поліцію можна за допомогою додатку MyPol, проте його необхідно встановити та зареєструватися завчасно. Найкорисніший він для людей з обмеженими можливостями, дітей, іноземців, для кожного, хто з будь-якої причини не може пояснити, де знаходиться і що йому загрожує. Серед можливостей сервісу – швидкий виклик поліції, надсилання фото правопорушень, оцінювання роботи поліцейських за номером жетону, отримання сповіщень про оперативну ситуацію в місті та області. Також чимало людей за відсутності доступу до інтернету чи телебачення гостро відчувають інформаційний голод. Тут на допомогу приходить радіо.
FM-мовлення, радіостанції працюють навіть після вимкнення електроенергії, вони всі зарезервовані генераторами на паливі, і просто використовуючи елементарний приймач на батарейках, ви отримуєте інформацію що відбувається в країні.
Оперативну інформацію можна дізнатись на частотах Буковини. Валерія Пержун, Максим Білоткач, теми дня ТВА.